Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. В цьому відео ви дізнаєтеся про спорт регбі. Регбі вважається травмонебезпечним видом спорту. Матч складається з двох таймів. Один тайм по 40 хвилин із перервою 5-10 хвилин. Також можливий додатковий час два тайми по 10 хвилин, якщо рахунок рівний. В одній команді 15 осіб. З них 8 – це нападники, а 7 – захисники. Це м'яч для регбі. Він овальний. Назва регбі з'явилася завдяки Вільяму Веб Елісу, який порушив правила футбольного матчу, схопивши м'яч у руки і побігши до воріт команди суперника. Чому саме регбі? Назвали вид спорту на честь міста, в який був проведений цей пам'ятний чемпіонат. Цікаво, що баскетбол був придуманий для підтримки форми американських регбістів. Спочатку його використовували для тренування спортсменів, а потім він став самостійним спортом. До речі, регбі-футбол або регбі 15 – це найпопулярніший у світі варіант регбі, адже їх є багато. Пам'ятаєте, я вам казала, скільки гравців є в команді? То був регбі 15, але є версія, де є менша кількість гравців. Наприклад, регбі 7. Там грають 7 гравців у одній команді. Ще є й регбі 13, там же 13 гравців в одній команді. Також цікаво, що регбі часто путають з американським футболом. Сьогодні в Олімпійських іграх немає матча з регбі. Але на початку минулого століття змагання серед регбійських команд були. А що цікавого про цей спорт знаєте ви? Пишіть у коментарі. Кінець. Дякую за увагу. До зустрічі!